Друзі, вітаю! Я Головко Микола, долучився до збору на F P V-дрони від Українського католицького університету і виставив свій лот на аукціон. Який лот? Лот – це спілкування під час масажу. Ви можете замовити цей лот, вже є ставка дві тисячі, там декілька ставок вже підняли на, на цей момент, я бачив останнє дві тисячі. Ви можете теж стати учасником. Я зроблю вам масаж, ми з вами поспілкуємося під час масажу, і кошти, які ви, якщо поставите більше ніж дві тисячі, ці кошти підуть на покупку F P V-дронів для наших хлопців. Може бути, е, людина з будь-якого місця України чи за кордоном. Ми з вами зустрінемося або в Києві, або у Львові, або у Трускавці після дев'ятнадцятого листопада і поспілкуємося під час процедури масажу. Всім гарного дня, скорішої перемоги!